Активно струмує Нафтуся, ритмічно пульсує життя, йде процес відпочинку, оздоровлення на курорті Трускавець. Саме тут зосереджені великі запаси унікальної мінеральної води Нафтуся. Майже у самому центрі курортного життя, неподалік від центрального бювету та чудового парку, розташувався сучасний, відновлений багатоповерховий готель Трускавець. Зараз до послуг гостей дев'яносто шість затишних, стильних за інтер'єром одно-двомісних номерів, де обов'язково є телефони, міжміський та міжнародний зв'язок, супутникове телебачення, простора ванна кімната з душовою кабіною і, головне, із цілодобовим постачанням гарячої та холодної води. За рівнем комфорту номери прирівнюються до класу напівлюкс. Пройти необхідний курс лікування ви зможете у центральній бальнеогрязелікарні Трускавець курорт. Дієтичне харчування вам запропонують в їдальні санаторію «Каштан». Відпочинок на будь-який смак у курортному готелі «Трускавець».